Давним-давно, коли люди ще не знали, що таке голка і нитка, і що таке одяг, вони ходили роздягнені. Людина наділа лише листя. Як ви думаєте, такий одяг міг зігріти? Звичайно, ні. Людина розвивалася, і в неї з'явився одяг із шкури тварин. Вони ходили полювати, щоб здобути собі їжу, а потім помітили, що шкіра м'яка і тепла, і наділи її. Пізніше, може, люди у птахів підглянули, а може, й самі здогадалися, що деякі трави та рослини мають еластичну властивість, із яких можна виготовити тканину, а рослина називалася льон. Синій льон зацвів у полі, синє скрізь на відноколі, на подвір'ї, у долині розлились озера сині. Що нагадує нам квітуче поле льону? Небо і навіть море. В далекі часи пряли нитки вручну, збирали рослини, замочували у річці, висушували у печі. Далі розчісували рослину, витріпували. Потім виготовили простий верстат. Це було дуже давно. І зараз тканину ткуть на великих станках, ткацьких верстатах. А ось тепла кофтина, виготовлена вона з рослини, яка називається бавовна. Вона росте там, де сухо і жарко, у Вірменії, в Туркменії, в Киргизії. У нас бавовна не росте, тому що у нас коротке літо, і бавовна не встигає визріти до насіння. Льон і бавовна – це рослини, з яких виготовляють тканину. У льна використовують стебла, а у бавовни – волокна з насіння. Тканина з льону груба і холодна, а з бавовни м'яка і тепла. А звідки взялися вовняні нитки? Чим вони відрізняються від тканини льону і бавовни? Не знаєте? Тоді слухайте. Для виготовлення вовняної тканини або нитки потрібна шерсть, яку беруть у тварин. А в яких це овці, їх стрижуть.
Вичісують пух у верблюда. Є така тварина, яка називається лама. Її теж стрижуть, а шерсть використовують далі. Вовняна тканина відрізняється від інших тим, що вона м'яка, ворсиста, тепла. Тому із вовняної нитки плетуть, погляньте що, шапки, в'яжуть рукавички, шкарпетки, теплі светри, ткуть ковдри. Перед нами веретено. Його використовували наші бабусі. Навіть і зараз використовують. Накручують нитки. Поряд великий предмет з колесом, називається прядка для витягування і скручування нитки. А зараз уважно послухайте і відгадайте загадку. Скрізь ти бачиш речі ці, адже в них зручно і тепло, і багато їх на білому світі, але запам'ятати всі нелегко. Ці речі потрібно знати, в них добре грати і гуляти, і влітку, і в мороз, і навіть в холод можна носика сховати. Вони про багато що можуть розповісти, і хто їх надів, куди пішов, можуть розповісти. Для ніг, для рук, для голови вони важливі й хороші, красиві, просто чудо. Про що я розповіла? Правильно, ця загадка про різні речі, які можна назвати одним словом одяг. Чи потрібен одяг людині і для чого він потрібен? Звичайно, потрібен для захисту нашого тіла від холоду, дощ, дощу і навіть від сонця. А зараз ми з вами пограємо в гру. Нам потрібно знайти зайвий предмет. Розглянемо малюнок, що на ньому зображено. Шапка, панамка, кепка, шляпа, чоботи і хустинка. Це головні убори. А що ж тут зайве? Звичайно, чоботи, правильно. Що зображено на малюнку, назвіть. Угі, гумові чоботи, туфлі, кросівки, босоніжки, куртка. Це взуття, а зайва тут куртка. Правильно. Що зображено на малюнку? Пальто, куртка, шуба, пуховик, шорти.
Це верхній одяг, а зайві тут шорти. Молодці. А зараз я вам покажу одяг. А він розповість вам про того, хто його надягає. Хто це? Це пожежник. Чому у пожежника саме такий робочий одяг? Це спеціальний одяг. Він захищає від вогню, він не горить і не промокає від води. Хто це? Кухар. Навіщо кухарю потрібен одяг? Він працює з продуктами харчування, щоб мікроби не попали на продукти, щоб не забруднити свій одяг. А для чого капелюх? Ковпак на голову? Щоб волосся не потрапило в їжу. Хто на малюнку? Перукар. На ньому спеціальний фартух з карманами для ножиць, щіток, зажимів. Це будівельник. Він вдягнений в сорочку із плотної тканини, комбінезон, на голові шолом. Це лікар. Його одяг – халат, перчатки, маска, шапка і навіть окуляри. Як можна назвати увесь одяг для роботи? Робочий або спеціальний одяг. А зараз ми з вами дізнаємось, який ще буває одяг. Давайте розглянемо малюнок. Дівчинка гуляє на подвір'ї. Одяг, який ми носимо на вулицю, називається верхнім одягом. Чому? Тому що його одягають поверх іншого одягу. Родина відпочиває вдома. Мама в'яже, тато читає книгу, діти гуляють. В чому вони вдягнені? У якому вони одязі? У домашньому. Вся родина на стадіоні займається спортом. В який одяг одягнені? У спортивний. А ось родина іде на свято або в гості. Який вона одягла одяг? Святковий.
Навіть коли ми лягаємо спати, у нас теж є одяг. Це ночні піжами чи сорочки. Про одяг можна багато що розмовляти, але наш час вичерпаний. Ми будемо з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей.